Окей, ну ж представляє, вивчаємо легко і стало. Надія красоткіна я хочу миру. Я більш за все на світі хочу миру. Щоб в дружбі й радості усі жили. І про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, І хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові, раділи і серця були і світлі, і ясні. І до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні. Так, Я так хочу спокою та тиші, Щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя, діти пишуть вірші, І хай цвіте від радості земля.